Трамп після виступу в Конгресі вирішив зв'язатися вже із Зеленським, щоб поставити йому ряд нових умов. Стало зрозуміло, що Україна після відміни допомоги США не зможе довго продовжувати боротьбу, тож потрібно налагоджувати стосунки, і Трамп, демонструючи свою зверхність, хоче дещо більше від українців, ніж хотів раніше. І про що тут йдеться, побачите у відео далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо бути активними, ставити вподобайки та підписуватися. Ми ж розпочинаємо. Президент США Дональд Трамп заявив, що отримав повідомлення від президента України Зеленського, в якому йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити стійкий мир, а також підписати угоду про копалини. Трамп, згадуючи про війну в Україні, також говорив, що дві тисячі людей гинуть щотижня, рашистів та українців, і що він хоче, щоб це припинилося. Ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років? Запитав Трамп. Трамп сказав, що за те, що Зеленський розкаявся і надіслав лист, додавши, що одночасно ми провели серйозні дискусії з Р Ф і отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру. Ну а посол України у США Оксана Маркарова пояснила, що, говорячи про лист від Зеленського, Трамп мав на увазі допис президента України у соцмережі Ікс. В ньому Зеленський зазначив, що зустріч в овальному кабінеті пройшла не так, як планувалось. Трамп вказав на важливість цього повідомлення і підкреслив, що він цінує слова Зеленського. Також Трамп дорікнув Європі, що та витратила більше на купівлю російського газу, ніж на допомогу Україні. Поміж іншого, Трампу вказали на те, що нова американська зовнішня політика багато в чому збігається із баченням Москви. Він відповів, що для танго потрібні двоє, тому доведеться домовлятися із Р Ф і з Україною. Крім того, необхідно буде також отримати згоду європейських країн. Цитую далі. Я думаю, що всі повинні зібратися, так би мовити, в одній кімнаті, і ми повинні укласти угоду, і угода може бути укладена дуже швидко. Це не має бути такою вже складною угодою. Можливо, хтось не захоче укладати угоду. Якщо хтось не захоче укладати угоду, я думаю, ця людина довго не протримається. До цієї людини не будуть довго прислухатись, тому що я вірю, що Р Ф хоче укласти угоду, я вірю, що народ України хоче укласти угоду, вони страждають більше, ніж будь-хто інший. Ми говоримо про страждання, вони страждають. Трамп знову заявив, що Україна має бути більш вдячною США, яка підтримувала їх в біді та давала набагато більше, ніж Європа. Ну і за його словами, Європа мала допомогти більше, ніж Америка, однак виявилася набагато розумнішою за Джо Байдена. Водночас для них це чудово, тому що ми отримуємо в країні рідкоземельні метали, які слугуватимуть паливом для цього великого двигуна торгівлі, каже він. Прямої ж відповіді на питання, чи розглядає він можливість зняття санкцій проти Р Ф у разі укладення мирної угоди, Трамп уникнув. Вони хочуть, щоб все було залагоджено, і я думаю, що вони також говорять про гроші, але гроші менш важливі, ніж смерті, і ми хочемо покінчити із цим. І попри твердження ЗМІ, що Трамп збирається оголосити подробиці свого так званого мирного плану щодо завершення бойових дій, нових Ґрунтовних заяв з боку господаря Білого дому не пролунало. Крім цього, Дональд Трамп ухилився від прямого запитання журналістів про те, чи припускає він можливість зупинити військову допомогу Україні, ухвалену Конгресом за минулої адміністрації США. Натомість він звинуватив адміністрацію Байдена у війні в Україні і в подіях в Ізраїлі, а також в інфляції у США. Все це сталося, і це великий сором, каже Трамп, проігнорувавши запитання про ймовірну зупинку військової допомоги Україні. Коли ж президента запитали повторно, чи не прийняв він вже рішення припинити підтримку України, глава Білого дому зазначив, цитую: «Побачимо, що станеться. Багато речей відбувається прямо зараз, буквально коли ми говоримо». Трамп додав, що міг би дати зараз відповідь, а за хвилину, коли він повернеться до овального кабінету, вона вже застаріє. Водночас він наголосив, що не хоче, щоб війна в Україні тривала ще багато років. Президент Зеленський наче зробив заяву в ей пі. Я не великий фанат ей пі, тому, можливо, ця заява прозвучала некоректно, але він вказав, що думає, що війна триватиме довго. Краще, щоб він не був правим в цьому, так каже президент США. Тим часом українсько-американська угода про корисні копалини може зазнати змін, бо президент США Трамп прагне зробити її більшою та кращою, про що пише сі бі ес News з посиланням на джерела. Співрозмовники кажуть, що теперішній варіант угоди не є остаточним, і деякі її параметри можуть змінитися. Все через те, що тепер Трамп прагне більшої та кращої угоди. Мінфінансів США Скотт Бессент також сказав в ефірі програми сі бі ес News, що угода з Україною наразі не лишається на столі переговорів. Напередодні ж президент Зеленський заявляв, що Київ готовий підписати зі США угоду про корисні копалини в будь-який час та в будь-якому зручному форматі. Крім того, він заявив, що Україна готова швидко працювати для завершення війни під сильним лідерством Трампа. Ну а британці збирають підписи під петицією з закликом скасувати візит президента Сполучених Штатів Америки Трампа до Великої Британії. Опублікована на вебсайті тридцять вісім Degrees петиція адресована королю Чарльзу третьому та британському прем'єр-міністру Кіру Стармеру. Вона зібрала вже понад сто сімдесят вісім тисяч підписів. Автори звернення вимагають негайно скасувати пропозицію про другий державний візит Трампа. Це той самий Дональд Трамп, який останніми тижнями зблизився із Путлером, підвищив тарифи на торгівлю, скоротив допомогу по всьому світу і лаяв президента України Зеленського в Білому домі. Тим часом його найкращий друг Ілон Маск встромляє своє весло в політику Британії та поширює брехню у соцмережах. В тексті петиції зазначається, що дату візиту ще не призначили, тому люди мають шанс показати королю і прем'єру, наскільки він є небажаним. Водночас президент США Трамп вкрав фразу «мир через силу» у Рональда Рейгана та також сказав, що колишній республіканський президент перевернувся б в труні після видовища в овальному кабінеті з президентом України Володимиром Зеленським. Про це, до речі, заявила депутатка від Демократичної партії Еліса Слоткін. Цитую: "Ми всі хочемо припинення війни в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною чистотою. І ця сцена в овальному кабінеті була не просто поганим епізодом реаліті-шоу, вона підбивала підсумок всьому підходу Трампа до миру, сказала вона, передає C N N. За словами Слоткін, Трамп вважає нормальним зближуватися із диктаторами на кшталт Путіна та атакувати друзів Америки, включно із Канадою. Цитую: "Він сприймає американське лідерство лише як низку угод із нерухомістю, як людина, яка виросла в епоху холодної війни. Я вдячна, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятих в Білому домі був Рейган, а не Трамп. Трамп би програв нам холодну війну", додала вона. Ну і наостанок говоримо, що в Китаї відреагували на сварку президента України і США, і в Пекіні кажуть, що бути союзником Вашингтона небезпечно для життя. Так, на прес-конференції офіційний спікер М З С К Н Р Лінь Цзянь був вельми дипломатичним на прохання журналістів прокоментувати події в овальному кабінеті в Білому домі та наступні заяви Трампа. Китайський спікер сказав, що в Пекіні звернули увагу на ці повідомлення. Китайська сторона і надалі докладатиме зусиль для сприяння політичному врегулюванню української кризи та досягненню миру, каже Лінь Цзянь. Цікавішими в цьому контексті є публікації китайських ЗМІ. Так, прес-секретар міжнародної політики Фуданського державного університету Шанхай Шеньї в статті для китайського націоналістичного видання Гуанча виклав теорію, що Володимир Зеленський начебто зумисне влаштував публічну сварку, щоб показати, що керівники США нічого не тямлять в конфлікті і тим самим їх дискредитувати. При цьому професор Шень вважає, що сварка також засвідчила, що ті, хто чіпляються за Сполучені Штати, стикаються із великими ризиками і помруть жалюгідною смертю. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!